Шановні друзі, ми сьогодні даємо відповідь на дуже просте питання. Без обговорення змісту, без всіх цих дискусій тривалих, які тривали у нас півроку, останні до цього ще років з три. Чи готові ми бути членами Є С, чи ні? Єврокомісія говорить нам дуже прості речі. В нашому законодавстві є принцип: один раз PEP, назавжди PEP. Імплементуйте цей принцип до свого законодавства. Ви готові це зробити? Ви готові обтяжити своїх вищих посадових осіб такими обов'язками? Тоді ви готові бути членами Є С. Якщо ви не готові цього зробити, ви також визнайте це. Тому сьогодні цивілізаційний вибір, без перебільшення. Ми з вами голосуємо не за якісь правки до якогось закону. Ми голосуємо з вами за те, чи присутні в цьому залі готові бути членами Є С, готові бути громадянами Є С, чи вони хочуть залишатися там, де ми є зараз. Тому дуже відповідально поставтеся до цього голосування. І прошу підтримати це рішення, яке є передумовою старту членства, старту перемовин про членство в Є С. Останньою передумовою. Дякую.
Дякуємо. Слово надає.